Доброго дня всім добрим людям. З вами знову сніданок у селі. І хочу показати вам ось такий шикарнючий сорт. Це італійська селекція, італійський трюфель. Ще на нього кажуть томат монахов і монашок. Не знаю, чому так. Ну, це, може, вже народна назва, бо такі вони важкі. Ось піднімаю. І такі, ну, не знаю, з пів кілограма, мабуть, оця буде одна помідора. Дуже гарно в'яжеться. Всі величенькі, такі гарні грона. Смачний, м'ясистий. Ми ще з вами розріжемо, подивимося, що там всередині. І я вам покажу. Так, пішов час дегустації. Зараз будемо пробувати, яка на смак, на вигляд дуже гарна. Солодка, соковита. Клас. Те, що треба. Заходьте до нас на сніданок у селі. Підписуйтеся. Ще в нас багато цікавого.